Чергова втрата спіткала Бориспільську громаду, яка сьогодні вкотре збирається, щоб схилити голову у глибокій скорботі, разом розділити нестерпний біль утрати і провести в останню дорогу ще одного захисника. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Микола Хілько. Ще один воїн світла став до небесної варти. Микола Хілько народився і роки становлення провів у місті Лиман. Доля згодом розпорядилася так, що майбутнє разом із дружиною він будував у Бердянську. Як і кожен з нас, мріяв про щасливе життя, та усе перекреслило повномасштабне вторгнення. Залишатися на окупованій території він вважав для себе неприйнятним, одразу ухвалив рішення виїжджати. Шлях на підконтрольну Україні територію виявився довгим, небезпечним і виснажливим. Під час проїзду через ворожі блокпости Микола став свідком жорстоких дій російських військових щодо цивільних, які евакуювалися. В одній із таких ситуацій під загрозою розстрілу опинився неповнолітній пасажир автомобіля, у якому їхав наш захисник. Йому вдалося домогтися, щоб дитину відпустили. Проте побачене не відпускало, не давало спокою. Прихисток із дружиною Микола знайшов у Житомирі, де без зволікань звернувся до територіального центру комплектування та став до лав Збройних сил України.
У подальшому стоптав безліч воєнних стежок, виконуючи бойові завдання на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині та Сумщині. Микола Хілько був уважним і чуйним, чесним і відповідальним, ніколи поспіхом не ухвалював рішень, волів за краще обміркувати ще раз, мінімізувати усі ризики, бо понад усе цінував життя інших і принципово зважував кожен крок, якщо йшлося про небезпеку для людей. На фронті служив сапером, водночас був надійним водієм, бо мав практичні навички керування різною автомобільною технікою та ефективно застосовував їх у бойових умовах. У дві тисячі двадцять четвертому році зазнав тяжкого поранення і навіть у цьому стані не міг не думати про інших, допомагав побратимам залишати небезпечну ділянку. Наш герой ніколи не залишав на полі бою ані поранених, ані загиблих. Незалежно від обставин, пріоритет надавав питанню евакуації людей і після завершення лікування повернувся до підрозділу, щоб продовжити службу. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. Микола оберігав батьків від зайвих хвилювань. У розмовах обмежувався короткими повідомленнями «Живий, тримаюся». Зате з братом ділився пережитим без прикрас, говорив про втрати побратимів, які краяли серце. А напередодні загибелі під час телефонної розмови сказав: «Здається, моє життя закінчилося». Ніби відчував. сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині Микола Хілько загинув. Його життя увійшло в історію українського спротиву як приклад особистого вибору – не прийняти окупацію, стати до лав війська і долати ворога попри усі виклики. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Миколі спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього.
Щиро дякуємо Богові та родині захисника за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Миколи Хілька. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Миколу й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Упокій, Господи, душу спочило воїна Твого. Упокій, Господи, душу спочило воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Шановна Бориспільська громада, в котрий раз ми останню дорогу цього земного життя проважаємо воїна. Хочеться багато чого сказати, але хочеться наголосити одному, дорогі брати і сестри, щоб наш український народ в сьогоднішній день був єдиний, єдиний, як наші воїни, непохитний у вірі Господній, непохитний у наших українських традиціях, непохитний в тому, що Господь дав нам не тільки землю українську, не тільки державу, але правдиву християнську віру. Мав і віру воїн Миколай, бо без віри він би не пішов захищати нашу українську державу і кожного із нас. Тому насамперед хочеться закликати всіх без винятку Що віра є в істинного Бога, це непохитний щит. Непохитний щит від ворогів, які хочуть загребсти своїми руками нашу українську ідентичність, нашу свобідну волю, наші українські традиції і весь український народ. Тому згадаймо ті слова, які були виголошені у цьому священнодійству похороні, щоб була пам'ять його із роду в рід. І справді, за тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України, щоб ця пам'ять не згасла, а була постійно в наших серцях. Ми дякуємо родині, що виховала такого героя України, незважаючи ні на що, він пішов захищати. Ми дякуємо йому за ту пожертву, яку він приніс на алтар нашого українського народу і нашої української держави. Тому сьогоднішній день, як ніколи, ми повинні бути щитом у єдинстві нашої української держави, молитися за наших воїнів, підтримувати і не забувати в молитвах тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Вічна пам'ять і вічна слава Герою України, воїну Миколаю. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Нехай ім'я Миколи Хілька й імена усіх загиблих героїв завжди звучать в наших серцях, нагадуючи нам про те, що навіть у найскладніші часи є люди, готові віддати життя за свою країну і свій народ.